Выходное пособие.
Тільки не знаю, де тепер буде Едік Волков возлагать. Позабирали всі ваші пам'ятники любимі. Ладно, колеги, це все жарти. Скажіть, будь ласка, на що ви тут зібралися сьогодні?
Ви зареєструєтесь сьогодні?
Ні, я буду спостерігати, щоб все проходило в рамках закону.
Трибуну, сядьте як депутат в зал.
Та чого? Я ж секретар міської ради поки що.
На зборах депутатів ви хто?
Я як депутат можу бути присутній де завгодно.
Місце головуючого.
Правильно, головуючий. Ви ще ж не обрали головуючого.
Де процедура?
Ще ніхто нікуди не йде, у вас немає кворуму зараз, пане Едуард.
Яку ви проігнорували. Сядьте в зал, зареєструйтесь в списку реєстрації.
Серйозно? Та ні, я уступлю, ви не думайте, я не буду перешкоджати, будь ласка. Пані Ямщикова, ви вже демобілізувалися? Ви ж знаєте, що не можете займати посаду, поки не демобілізуєтесь. Ні, я тільки за дотримання закону, я тільки тому питаю.
Чекаємо вас в армії після зняття вас секретаря, бо ви так переживаєте, хто демобілізувався, хто мобілізувався.
Ні, я до дотримання закону, колеги. Я просто вам нагадую, що в мене було 2 тижні на те, щоб розглядати вашу пропозицію зібрати сесію. Ваші дії зараз протизаконні. Я просто вас попереджаю, а ви ж там дивіться самі.
Ви юридично некомпетентні, ви ж нас не розказуєте, що потрібно робити.
Я зрозумів, да. Такі, як і у вас, можемо помірятися, пані Лоза. Да, шкода, значить, ви десь були на Мальдівах як представники «Слуг народу», я думаю. Ну що, вже 9 година, вже ж треба починати.
Ми самі вирішимо, коли нам починати, коли нам кінчати.
Так що, дотисли таки, да? Дотис Офіс президента депутатів. Пані Ямщикова, ви вважаєте, ну, це законно, да? Коли відкривають кримінальні справи на депутатів, коли відбувається тиск. Я думаю, не для цього ви йшли в політику, щоб цьому допомагати. Розумію вас, зрозумів вашу позицію, дякую. Не знаю, де Свобода, це ж ви питайте. Ні, я Свободу не чіпав.
Так, ну що, може, про тарифи теплоенерго нарешті поговоримо? Ну тут якраз наші два рішаючі голоси.